Вітаю вас! Ви дивитеся проект «Власний погляд» на парламентському телеканалі «Рада». Ми будемо говорити про зміну погоди та якою буде ця осінь і ця зима 2012-2013 року. Гість нашої студії Анатолій Прокопенко, заступник директора Гідрометцентру МНС України. Вітаю вас, пане Анатолію.
Доброго дня.
Отже, вже всі чекають, в принципі, зміни погоди, вже навіть прогнозують і зливи, дощі, град. Чого насправді чекати, яких змін от в найближчі кілька днів, найближчим тижнем?
Да, дійсно, вересень – це є перехідний місяць від літа до осені. Як правило, він досить нестабільний, тобто це непростий місяць. Саме в ньому відбувається досить активна зміна атмосферних процесів, яка супроводжується, як ви вже сказали, і зливами, і посиленням вітру, і збільшенням туману, хмарності, ну і, безумовно, зниженням температури. Вже цей місяць є місяць, коли на більшій частині території України відмічаються заморозки. Звичайно, це буває не кожного року, але, як правило, це буває.
Ну, насправді, ще поки що тримається досить тепла погода. А що буде, наприклад, завтра чи післязавтра? Коли почне холоднішати?
Ну, будемо говорити, що для України це майже останні теплі дні, і вже буквально починаючи із 19 вересня в західних областях, надалі поступово в центральних і ще там через 2-3 дні в східних областях температура повітря зміниться.
Фактично. Угу.
Якщо говорити про більш таку конкретну синоптичну ситуацію, то треба сказати, що поки що, враховуючи вплив східного антициклону, на більшій частині території 19-20 вересня ще утримується помірно тепла і суха погода. Температура повітря там в день буде 8-13, тобто вночі 8-13, в день 19-24 градуса. Ну, а на крайньому півдні і Закарпатті стовпчик термометра може підвищуватись до плюс 27 градусів.
От так званий цей оксамитовий сезон, він тримається чи ще буде тепле бабине літо?
Ну, якщо говорити на найближчий час, практично до кінця вересня, то є його ймовірність в кінці місяця бути, ну, будемо говорити, одним із признаків бабиного літа. Але я хотів би ще Доповнити, що 19 вересня дощі пройдуть в західних областях, а 20-го навіть сильні дощі ми вже очікуємо в західній частині території України. І температура повітря у західних областях у ці дні вже знизиться до плюс 12-17 градусів. Тобто це вже досить відчутно порівняно з тими температурами, що ми маємо на сьогодні.
Угу. Наскільки довго цей циклон буде на території України перебувати?
Ну, його дія буде ще залишатися на 21 вересня, а також 22 і 23. В цей час якраз і пройдуть ті зміни, що температури знизяться практично на всій території вночі до 4-9, а вдень 14-19. Ну і лише на крайньому сході і в Криму і та Приазов'ї буде дещо тепліше вдень, плюс 20-25. Але вже починаючи із 23-24 вересня, похолодання торкнеться всієї території України. І, наприклад, ми вже 23 вересня очікуємо заморозки на ґрунті в Карпатському регіоні. А якщо йти надалі, то 25, 27, 28 вересня заморозки досить, так сказати, з великою ймовірністю ми очікуємо в північних та західних областях до мінус 3 градусів.
Ну, виявляється, якщо, наприклад, ну, там, з дощем, з градом ще якось, в принципі, ну, люди змирилися, що робити метеозалежним? В принципі, ну, це теж якась має бути, не знаю, якісь передбачення. Є вже якісь прогнози саме на ці дні?
Ну, будемо говорити, що найбільш складна така ситуація це буде відбуватися з 21 по 23 вересня, коли буде відбуватися зміна атмосферного тиску, тобто буде падіння атмосферного тиску, збільшення вологості повітря, зниження температури і посилення вітру. Безумовно, весь цей комплекс він буде досить несприятливим для людей, які
Мають чутливість, так?
страждають на судинно-серцеві захворювання.
Угу. Ну, а от зараз, коли от зараз є якісь зміни, сьогодні, зокрема, ну, завтра, хоч і тепло, все одно самопочуття не дуже добре. І взагалі, як це пов'язано? Чи завжди на дощ такі зміни тиску? Чи завжди це так? Чи може в теплу погоду теж бути такі?
Ну, це все залежить від баричних утворень, тобто яке баричне утворення знаходиться на тій чи іншій території. І якраз при зміні баричних утворень, тобто це переважно зміна високого тиску на низький тиск, він якраз і приводить до того, що погіршується самопочуття людей.
Угу.
Ну, я б не сказав, що на сьогодні погода якось впливає на самопочуття людей. Тобто сьогодні ще і завтра ми, згідно з тими метеопараметрами, що очікуємо, вони більш-менш стабільні і ніяких різких змін в самопочутті не повинні визивати.
Угу. В кінці вересня ви казали, що може повернутися бабине літо. Чому немає впевненої ще відповіді? Чи не можна спрогнозувати, наприклад, там і на вересень, на жовтень? Яким буде, приміром, жовтень, листопад?
Ну, справа в тому, що дійсно, згідно розрахунків, які ми отримуємо і аналізуємо, наприкінці вересня і в перших числах жовтня є імовірність все-таки встановлення антициклональної погоди, тобто це погоди з підвищеним атмосферним тиском, який зумовлює, ну, по-перше, сонячну погоду, відсутність опадів і, по-друге, ну, невеликі вітри.
Угу.
Як правило, в антициклоні вітри невеликі. І якраз після того похолодання, що відбудеться найближчим часом, тобто цей період такої, ну, більш лагідної, приємної погоди, він якраз і створить, ну, будемо так говорити, відчуття бабиного літа.
Ну, от в нас були запитання від глядачів, зокрема, одна глядачка дуже хотіла дізнатися про погоду взимку. Давайте послухаємо її запитання.
Добрый день. У меня такой вопрос. Скажите, зима, вот она будет морозная, будет много снега, или все-таки у нас будут теплые зимы, вот как лето жаркое и зима у нас будет мягкая, или, может, все-таки вернутся такие сильные морозы со снегом? Вот какая зима будет? Спасибо. До свидания.
Дякую за запитання. Ну, як показує аналіз погодних умов останніх років, то зима у нас, як правило, тепла. Хоча не виключені окремі періоди на незначних територіях різкого похолодання. Про кількість снігу зараз говорити Ну, надзвичайно важко, тому що все буде залежати від того, якої інтенсивності через територію України будуть переміщатись циклонічні утворення, особливо з півдня і з південного заходу. Якщо їх буде мало, то зима може бути малосніжна. Якщо їх буде достатньо, то саме вони якраз несуть ту значну кількість снігу, яка так необхідна і для того, щоб вкрити поля і зберегти їх від будь-яких морозів, ну і, безумовно, поповнити запаси води в річках.
Угу.
В основному, я думаю, що все-таки зима ця не буде холодною, і кількість опадів буде десь приближатися до норми.
Ну, взагалі, з огляду на те, що цього року літо було дуже спекотним і урожай постраждав там все одно, хоча нібито і нормальні показники збору урожаю, але все-таки і річки, як ви кажете, треба поновлювати. Які зараз, от, взагалі, яка тенденція, який стан наших природних ресурсів?
Ну, треба сказати, що на сьогодні найбільше, що турбує хліборобів України, це все-таки проведення осінньої сівби озимих культур.
Угу.
Тому вологозапаси в верхніх шарах ґрунту для них це, в принципі, є один із показників проводити посівну кампанію чи її перемістити на більш пізній час. Сьогодні можна впевнено сказати, що в західних, північних, більшості регіонів, центральних і навіть східних областей такі умови досить добрі, тобто вологозапаси там в межах 21-40 мм, і турбуватись поки що немає підстав. Що стосується півдня і Приазов'я, то там дійсно ситуація досить складна, там ґрунт майже сухий, верхній шар ґрунту. Тому, можливо, ще треба трошки почекати, і якраз от ті зміни погоди, що ми очікуємо найближчими днями, дадуть вдосталь дощів, щоб забезпечити нормальну посівну кампанію. Ну, про це ми інформуємо і Міністерство Мінагрополітики, і інших споживачів. Я думаю, що виходячи з реальної ситуації, тобто вони будуть приймати рішення. Але ситуація дещо краще, ніж в минулому році. В минулому році було набагато складніше з зволоженням ґрунту. Через це є всі підстави вважати, що в цьому році все-таки посівна кампанія пройде більш успішно. Що стосується наповнення водою річок, то треба сказати, що у багатьох регіонах Зокрема, на річках Середнього Дніпра, а також Київської, Житомирської, Чернігівської областей, на Карпатському регіоні рівні води в річках вже наблизились до мінімально межених за багаторіччя. Тобто вони вже близькі до тих мінімальних позначень, які відмічались за тривалий період спостережень. Дуже напружена ситуація в районі басейні річки Південний Буг, де води досить мало, і місцями, в принципі, створюється недостаток води для ведення господарської діяльності.
Ну, невже це дощі і сніги можуть поповнити дійсно? Це ж не тільки залежить від погоди, наскільки я розумію.
Ну, чому? Вода, яка випадає, вона просачується в ґрунт, і потім вже підземними водами вона поповнює, через джерело поповнює річки.
Угу.
Ну і плюс до того ж є поверхневий стік, який також збільшує кількість води.
Ну, вже не раз казали про і кислотні дощі, про озонові дірки. Насправді, який у нас зараз стан саме із озоновим шаром? Чи глобальне потепління залежить там від таких умов? Чи це все-таки надумано щось?
Ну, питання це є, цим займаються вчені, не тільки України, а й всього світу. Ми ведемо спостереження за станом озону в атмосфері, але говорити про якісь там катастрофічні його зміни або щось таке, що воно сильно впливає як і на погодні умови, так і на стан людей, немає підстав. Щодо кислотності дощів, ну, вони можуть випадати в окремих регіонах, це все залежить від викидів в атмосферу виробництв,
Угу.
які ну, проводять
Зрозуміло. Викидів виробничих. Ага.
викиди, які, попадаючи, змішуючись із водою, дають кислотність. Ну, на сьогодні все-таки ситуація із цим в Україні більш-менш ну, не є якоюсь такою напруженою.
Сприятлива. Ну, якщо говорити, чи аж забігати до наступного літа, чи все-таки загальні тенденції буде м'який клімат в Україні, чи ми будемо йти до більш такого?
Ні, м'якого клімату в Україні вже не буде. Безумовно, що літній період у нас буде залишатися жарким, окремі періоди будуть навіть спекотними.
Угу.
Вони можуть бути різної тривалості, тому що якщо порівняти 10-й рік і 12-й рік, тобто По значенням температури вони десь приблизилися, але по тривалості 10-й рік був значно довшим, ніж 12-й рік. Через це тенденція це буде зберігатися і в наступні роки.
Зрозуміло. Я вам дякую, що розповіли нам, спрогнозували. Ми тепер будемо знати, яка в нас буде погода, яка чекає. Нагадаю, гостем студії був Анатолій Прокопенко, заступник директора Гідрометцентру МНС України. Залишайтеся на парламентському, телефонуйте з понеділка по п'ятницю з 10 до 11 ранку. Залишайте свої запитання до гостей студії, адже ми робимо політику зрозумілою.